Герої не вмирають, герої поміж нас. Вони живуть в наших серцях. Дмитро Вадимович Кухаришен, водій-сапер сто сорок третього об'єднаного навчально-тренувального центру «Поділля». Народився одинадцятого квітня тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року у мальовничому селі Жабинці на Хмельниччині. Ріс добрим, активним, працьовитим. Допомагав батькам по господарству, залюбки рибалив. У Жабинцях закінчив початкову школу. Згодом родина переїхала до селища Чемерівці, де Дмитро закінчив середню школу. З дитинства він захоплювався автівками і після школи пішов навчатися на водія-кранівника. У дві тисячі тринадцятому році Дмитро Кухаришен вступив до Кам'янець-Подільського професійно-технічного коледжу. Туризм і спорт стали юнацькими захопленнями Дмитра. Він брав участь у походах та різноманітних змаганнях, неодноразово виборював призові місця. Свою майбутню дружину Павліну Дмитро зустрів у сусідньому селі Почапинці, що на Чемеровеччині. У дві тисячі п'ятнадцятому році пара взяла шлюб і у них народилася донечка Аліса. Восени дві тисячі вісімнадцятого року Дмитро Кухаришен був призваний на строкову службу в Мостинський прикордонний загін. Він проявив себе як хороший солдат, мужній, загартований, відповідальний. Його відзначали командири і шанували товариші. Після демобілізації Дмитро повернувся до родини. Навесні дві тисячі двадцятого року він пішов працювати водієм вантажівки у місцеве господарство «Оболонь-Агро», де зарекомендував себе старанним та відповідальним працівником. Дмитро та Павліна ростили донечку, будували плани на майбутнє. Ми були дуже щасливі, згадує дружина загиблого воїна. Мріяли незабаром переїхати у власний будинок і продовжувати жити, виховуючи наших діток. Але все змінила війна. Вже через два дні після початку повномасштабного вторгнення, двадцять шостого лютого дві тисячі двадцять другого року, Дмитра Кухаришина було мобілізовано до лав Збройних сил України. Пройшов вишкіл у Кам'янець-Подільську, здобув військовий фах водія-сапера і опинився на Донбасі під Краматорськом. Навесні дві тисячі двадцять третього року підрозділ Дмитра Кухаришина перекинули на Бахмутський напрямок. На той час там була найгарячіша точка фронту. Військовий фах Дмитра, саперна справа, вимагала повсякчасної зосередженості і відповідальності, а ще здатності працювати за будь-яких обставин. У вересні дві тисячі двадцять третього року Дмитро Кухаришен проходить вишкіл за кордоном на базі союзників у Литві та вдосконалює навички сапера. Після навчання Дмитро вирушає на Херсонщину виконувати свою роботу. За плечима у нього вже були десятки бойових виходів у найгарячіших точках фронту. Крайній раз дістав відрядження на Покровський напрямок. У дві тисячі двадцять четвертому році ця ділянка фронту – місце невпинних ворожих штурмів і запеклих боїв. Там під час виконання бойового завдання у районі населеного пункту Костянтинівка Дмитра Кухаришина уразив ворожий дрон.
Дмитро був хорошою людиною. Він з перших днів повномасштабного вторгнення вступив в лави З С У.
Е, Вивчився на сто шістдесят шостий ВОЗ, став на посаду водія-сапера. Виконував десятки в нього є бойових виходів, виконував завдання в найгарячіших точках, в тому числі часто групи виходили в сіру зону для виконання завдань. На жаль, на, на одному із завдань ворожим еф пі ві-дроном було уражено його, і люд-, не стало хорошої людини. Батьки залишились без сина, жінка без чоловіка, а діти без батька. На жаль, наша країна платить найкращими в цій війні, яка вже йде багато років.
Твоє серце більше не б'ється, гіркий біль втрати переповнює наші серця. Та жодні слова не замінять мені, дружині, чоловіка, донечці, татуся, батькам сина, а рідним близьку людину. І, що найгірше, наша ще ненароджена дитина не пізнає твоєї щирої батьківської любові. Ти не візьмеш його чи її на руки, навіть не дізнаєшся хто. Серце обливається кров'ю, це нічого не сказати. Той злощасний дрон обірвав твоє життя однозначно не на тій ноті. Але твої мужність, відвага, наполегливість, самовідданість не обірвані. Вони житимуть у наших дітях, і допоки ми живі, пам'ять про тебе житиме в наших серцях. Низький уклін тобі, наш герой, світла пам'ять тобі, наш янголе. Ти наша пожиттєва гордість. Ми тебе дуже любимо. Павліна Кухаришина, дружина загиблого воїна. Говорить донька. Ти для мене був найкращим татусем у світі. Я тебе завжди проводжала на війну і з нетерпінням чекала, коли ти повернешся додому. Мені завжди буде не вистачати твоєї батьківської підтримки, але я завжди буду пам'ятати твою доброту, твій погляд та твої теплі руки. Тату, я тебе дуже люблю. Дмитро Кухаришин загинув вісімнадцятого серпня дві тисячі двадцять четвертого року, захищаючи рідну Україну. Напередодні Дня Незалежності із полеглим побратимом попрощалися в Палаці офіцерів у Кам'янець-Подільську. Дорогий наш сину, ти для нас був надією, опорою та крилами. Ти завжди нас підтримував, ти жив, любив, працював, мріяв та будував плани на майбутнє. Але ця клята війна усе зіпсувала. Наші серця розриваються, нам боляче навіть на секунду подумати, що тебе більше немає поруч із нами. Ми дуже сумуємо за тобою. Ти будеш назавжди у наших серцях, наш янгол. Батьки Дмитра Кухаришина. Поховали Дмитра Кухаришина у селищі міського типу Чемерівці, що на Хмельниччині. Він так ніколи й не побачить народження своєї другої дитини. Йому назавжди залишиться двадцять шість. Найкращі йдуть першими. Вічна слава і шана героєві.